Відкриваєте інтернет, дивитесь оголошення RENAULT MASTER, 19 рік, з пробігом 180 тисяч, коштує 23 тисячі. І дивитесь друге оголошення RENAULT MASTER, 19 рік, також 160 тисяч пробігу і коштує 16. Чому так? Відповідаю на ваше запитання. Приїжджаєте, підключаєте комп'ютер, перевіряєте автомобіль, в якому 160 пробігу. В результаті виходить 800, 900, 700, не менше. Тому і вартість дешевша. А в тому автомобілі, який коштує 23 тисячі, все чесно, все правильно. Тому дешево автомобіль з малим пробігом не може бути. А коли ви шукаєте собі хороший, якісний автомобіль, завітайте до нас за посиланнями внизу телефони, інформація.